Друзі, вітаю! Продовжується наш курс опанування можливостей Gemini, і сьогодні у нас уже 18 заняття в рамках цього курсу, і ми будемо говорити про те, яким чином за допомогою Gemini покращити якість зображення. На минулому занятті ми з вами створювали зображення, редагували, вірніше, зображення, яке було присвячено Спасу. У нас було вихідне зображення, це корзина з яблуками, але потім ми додавали горіхи, мак, листя, а сьогодні ми можемо покращити, збільшити роздільну здатність зображення. Давайте попросимо для цього зображення підвищ роздільну здатність. Зроби більш чіткими об'єкти на першому плані. Також відредагуй світло за потреби. І давайте, якщо потрібні уточнення, то запитай. І тепер ми будемо безпосередньо працювати і покращувати наше зображення. Ще раз нагадую, що всі зображення ми редагуємо за допомогою Gem-ботів. І так, тут ми бачимо, що він трошки не виконав завдання, він прибрав так, зображення тарілки з медом. Так, але необхідно повернути на це зображення тарілку з медом. Ти її загубив. І давайте загубив. І давайте тепер спробуємо знову переписати інструкцію. Зараз ми її трошки підредагуємо, можливо, необхідно буде завантажити. Так, він нам трошки зробив іншу тарілку, але давайте так. Тепер давайте копіювати картинку хлоп. Одну беремо. І тепер давайте копіювати картинку 2. Створи. Давайте поверни на друге зображення картинку, тарілку з медом із першого зображення. І давайте подивимося, повинно нам трохи підредагованим так зображенням поверни на друге. Так, тут я трошки, ага, ну да, я тут трошки сплутав, але так чи інакше ми бачимо, що Gem-бот, він виконує свої функції. В результаті ми отримали покращене зображення. Ми бачимо, що в нас підвищилася якість. У нас було вихідне зображення ось таке. Тепер в результаті у нас все повернулось і зробилось ось таке зображення. Тобто ми бачимо, що в нас якість зображення покращилась, у нас збільшилась чіткість, у нас збільшилась роздільна здатність, тому за допомогою штучного інтелекту ми можемо редагувати.